А, нет, я ходил 150 месяцев. Нет, нет, я 3 рока не ходил в садик.
П'ятирічний Микола сьогодні вперше за 2 роки прийшов у дитячий садочок. Через ковідні обмеження та війну заклад був зачинений. Після того, як тут облаштували укриття, садочок відкрив двері перед дітлахами.
А що ти можеш там робити, розкажи.
Играться, заниматься. Ну и все.
Тетяна вперше за 2 роки відвела сина до дитсадка. Перед цим батькам показали, де будуть знаходитись їхні діти під час повітряних тривог.
Після закінчення ремонту нам провели екскурсію, показали, як будуть наші діти знаходитися під час тривоги, провели батьків, якби умовна була тривога, провели, як наші діти будуть проходити весь цей шлях, як з ними будуть спілкуватися, що їм будуть робити. І це дуже безпечно.
Дуже добре, що нам допомагає ЮНІСЕФ і нам отакі гарні гуманітарна допомога, така гарна гуманітарна допомога, цілі короби іграшок. Це така рухлива гра класики. Раз, два. Наше укриття облаштоване штучною вентиляцією. Так вона працює. Укриття облаштоване протипожежною системою. Ось вона. Оповіщення, протипожежна система оповіщення. Встановлені вогнегасники.
Наявність найпростішого укриття – обов'язкова умова для роботи садка в очному режимі. Їх перевіряють представники ДСНС та видають відповідний акт. У всіх укриттях має бути аварійне освітлення, шанцеві інструменти, туалети, медичний куток та інше.
Силами самого садочка облаштовані ось такі ігрові зони, які ви вже побачили, цікаві, різнопланові, за інтересами і для, скажімо так, спокійних ігор і рухливих ігор для дітей.
Подібні групи вже близько місяця працюють у 8 школах міста, де є дошкільні підрозділи.
На теперішній час ми відкрили 4 групи, з них 3 старших і одна середня, загальної кількості дітей 60 дітей. Режим роботи дитячого закладу, він працює як групи короткотривалого перебування з 8:30 до 12:30 без організації харчування.
З листопада у Дніпрі щотижня будуть відкриватися по 5 закладів дошкільної освіти. Вони також будуть працювати у змішаному режимі. До кінця місяця в місті працюватимуть 47 дитсадків.